Найкращий час кинути курити вже сьогодні, адже зміни в організмі відбуваються негайно. Вже через 20 хвилин ваш пульс та артеріальний тиск приходять до норми.
Через 48 годин рівень кисню в організмі відновлюється, весь чадний газ виходить. Ваші легені очищуються від мокротиння, а смак і нюх покращуються.
Через 72 години вам стане легше дихати, адже ваші бронхи почали розслаблятися, а ще зростає рівень енергії.
Вже через 2-12 тижнів покращується кровообіг серця і м'язів, тому фізична активність дається значно легше.
Через 9 місяців поступово зникають кашель, хрипи або проблеми з дихальною системою, а функція ваших легень відновлюється на 10%.
Вже через рік ризик серцевого нападу зменшується вдвічі порівняно з ризиком для курця.
Через 10 років ризик смерті від раку легенів зменшується вдвічі порівняно з ризиком для курця, а очікувана тривалість вашого життя зростає.
МиПрацюємоЩобВиБулиЗдорові!